Археологія пам'яті – це назва проекту Школи журналістики та комунікацій Українського католицького університету та Суспільного мовника Львів, над яким наші студенти у партнерстві із журналістами Суспільного створили три тревел-шоу про невеликі культурні осередки Львівщини, про забуті пам'ятки. Цей проект став можливим завдяки ідеї суспільно орієнтованого навчання в УКУ. Це практична колаборація між академічним середовищем та експертами у полі, які реалізувалися завдяки інтеграції цієї ідеї у курс відеоформатів, який читала Вікторія Бабенко на нашій програмі. Запрошуємо до перегляду цих, цих трьох наших документальних фільмів на нашій сторінці S J C U K U E D U A.